My heart is barely beating, my lungs need oxygen, my body's dying from the person I never should have been. I turned left when I should have turned right, saying wrong never was right. I'm just a hostage in my mind, just a hostage losing my mind. Maybe I'm a little paranoid, maybe I'm a little insane, maybe I'm okay, maybe you're just like me. Maybe I'm a little paranoid, maybe I'm a little insane, maybe you're the one to blame. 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 You're the one to. Maybe I'm a little paranoid, maybe I'm a little insane, maybe I'm okay, maybe you're just like me. Maybe I'm a little paranoid, maybe I'm a little insane, maybe you're the one to blame. Maybe I'm a little paranoid, maybe I'm okay, maybe you're just like me. Maybe I'm a little paranoid, maybe you're the one to blame.
It's like a crashing wave had come. Without a warning, my whole life came undone. 'Cause I used to look out for number one, and now I know I must choose the path of least resistance. It's a promise I made, more like a note to the grave. Even all that's at stake, it's Risk I'm willing to take. I must face what I've done. Another battle still yet to come, but I will never give in. I won't give up. 'Cause I'm your protector. I won't surrender. I'd even die for you if it came to it. I'll be here forever, whether it's now or never. I go through hell and back to make sure that you're okay.
Опа, всім доброго вечора. Я що вам можу сказати? Ви би, бляха, на стріми так ходили, як на розіграші. <laughs> Денис, Діма, Юрій, Вертіго. Всім доброго вечора. Максим, тобі теж. На сьогодні план який? Трошки аренимо, тому що в платину хочу зайти. Трошки крафтимо. Ось з лісу сьогодні дістав частки. Трошки крафтимо і все, і розіграш. Тому що в 11 годині виключають світло і до побачення стрім буде. <clears throat> Привіт, Коля. Блін, у мене ще треба 600 рейтингу на класичній арені. Я не впевнений, що я навіть зроблю його. Мішки не проблема, бо є рубіни, а по часу я не знаю, за годину реально взагалі таки встигнути. Це, мабуть, треба сидіти і тупо її колотити. Ще й з моїми пачками. Женя, привіт! Всім удачі, пише. Даш ради? <laughs> Хто ще не брав участь у розіграші, в описі під цим відео є посилання. Також ось бот спамить. Ось розіграш хижака. Заходите туди, пишете коментар з 5 слів, від 5 слів з словом рандом. Але це не має бути спам. Також має бути підписка на цей канал і публічні відкриті підписки, щоб програма вас знайшла, що ви дійсно підписані, тому що якщо у вас закриті підписки, воно не знайде, і я буду перерозігрувати, щоб ніхто потім не ображався. Чекайте, бо я тут наклацав, <laughs> позакривав всього. Привіт, Нефілім. А чого хейтер?
Це ти, типу, за той коментар, що я написав? <laughs> Яке писало, таке і відповіло. <laughs> А, прикол хочете? Ну я дуже довго ржав сьогодні. Малий питає мене: тато, а що означає, дитині 6 років? Що означає заскамити мамонта? <laughs> Я аж прозрів. Але ми всі знаємо, що заскамити мамонта це означає дати гаранта Леонардо і хай люди його збирають на нього уламки 3 місяці, а це означає заскамити мамонта. А ще він не буде грати без черепах. Nice. Вітання усім, Just Cinema, привіт. Пані теж привіт. Та я про те, що захейтив героя. А, так я просто, ну, я ж писав, відповідав людям коментарі. А люди не всі читали той закріплений коментар. Я взагалі без негативу знімав то відео, просто не було що зняти. Та й хотілося щось таке коротке, хотілося виговоритись, телеграм-каналу у мене свого немає. І, мабуть, ще не скоро буде, тому що нема що там публікувати. І просто хотілося виговоритись. Я чесно, і після того, як випустив відео, одягнув цього Еціо. Він в мене, правда, без книжок. І там якийсь у нього прикол, він якось не працює так, як на відео. Я кидаю, наприклад, отрути, вбиваю всіх героїв, які без шкіри. Вони помирають, і чомусь детонація бомб не скорочується. У вас було таке? Ну, я не знаю, може це через те, що книжки не всі залиті. Там не 100% шанс на спрацювання. Типу, вішається бомба на два ходи, я всіх убиваю отрутою або цим, або дамагом, і шкіра не скорочується на один хід. Блін, знаєте, що я забув передягнути хільката? Всім доброго вечора, хто долучається, розіграш буде приблизно через, я не знаю, десь через півгодини, щоб не сильно затягувати. Скрафтимо реліквію. Дуже сильно сподіваюся, що мені не випаде ось ця лінза. Так її не хочу. Так її не хочу, що аж гидко від неї. І цей. Та й таке. Погнали хельката переодягнемо. Я тільки недавно, до речі, дізнався, що він гелікат. Сиджу, шукаю хелікат, хелікат, нема ніде. Тільки мені здається, в нього збірка якогось мого героя. А ні, нормально.
Да, це вона. Там від кількості героїв грає роль? Не, а що саме можеш пояснити, Фані? А що Сайрота бажаєш, то він часто приходить. Да, ну Сайрота теж хотілося б, тому що я їх всіх покормив, а ну зараз нема на кого ставити Сайрота. Тобто нема звідки ставити Сайротів. Ось тут відкривався, мені нападало куча рарок. Хотілося б на кожну рарку поставити по Сайроту, та й епіки теж, я думаю. Взагалі, в ідеалі, думаю, на цих. На звичайних, на зелених цих героїв поставити. У мене там є дуже класна реліквія, яка в мене на Ембрісі не працює. Де вона? Літоп. Не знаю. Я думав, типу, Ембріс буде ресатись з нею. Вже з перезарядженими навичками, але по суті вона йому навіть не пригодилась. Тому кому буде випадати, не пробуйте <laughs> на Ембріса, тому що вона там не працює. Краще тикніть її на якогось саппорта, буде корисніше набагато. Так, ось ця команда в мене на черепашок. Хелігат, да. Там бомби на один хід, якщо на всіх шкіра. Так є ж відоси, де чуваки кидають отрути і шкіру на всю команду. Отрути зразу активовуються, вбивають героїв без шкіри. Потім до... А що це таке? Я не зрозумів. Непорядок. Непорядок. Ну, Криксія зараз помре, звісно. <laughs> Пом'янем її. А може і ні. А може і ні. Блін, потрібно було Ембрісу залишати першу форму. У пресетах проти черепашок. Коротше, кидаю я бомби на героїв. Ті, що на отрути на них було, вони помирають, бомби не скорочуються. Бля, це що за херня? Не працює пак з хілікатом. Коротше, Ембрісу. Зараз ми пресети поміняємо. Хотів, дуже сильно хотів платину брати сьогодні з вами. Але, на жаль, не вийде. Тому що в 11 вимикають світло, в 11 ресет платини, у мене на комп'ютері немає упса, і комп'ютер просто від'їде. Буде шкода просто. Тому, на жаль, Да, буду в першій формі сидіти, Кріксія буде міняти форму, кдешити, і Ембріс буде знову знімати шкіру з Леонардо. Геніальний move, я вважаю. Коню взагалі, я не знаю, чи треба бафатись. Да, він без бафу. Супер. Погнали на авто. Генератор на балкон. Ну ти класно придумав. <laughs> Це не у тебе хата в Дніпрі горіла? <laughs> Я жартую. Я взагалі боюсь щось таке. Навіть там є безшумні генератори, я бачу. Я боюсь в квартирі генераторів. Чим менше твоїх союзників, тим воно краще, частіше прокає на скорочення. А, та. Дивно все рівно. Воно, типу, не 100% спрацювання. Але там теж, там зірок у мене немає на ньому. Це треба тестити. До речі, Глісея дуже неприємний герой. Після ребалансу. З телефона закривайте. Я так і буду робити. Я з вами тут наб'ю трошки рейтинга. І з телефону вже доб'ю. А що робити? Я не знаю, мене зараз. Мені дуже подобається зараз платина. Я поняв. <laughs> ГГ було би. Платина навіть більше, ніж РТА подобається останнім часом, тому що це швидко, ти там готуєшся, ну, як ти можеш готуватися до неї? Там героїв одягаєш, якісь пресети, щось цікаве придумаєш. А на РТА ти просто сидиш цілими днями, спамиш бої, ти там витрачаєш по 2-3 години в день. Це в кращому випадку, якщо в топ-100 йдеш. Витрачаєш по 2-3 години в день на арену, а толку з того, ну получиш ти там, <laughs> що там, міфічні ці уламки дають, ну воно не прикольно. Я вважаю, що краще цей час витратити на, наприклад, для мене, краще цей час витратити на якесь додаткове відео. Це я говорю зараз за стріми без... За топ-100 РТА без стрімів в умовах виключення світла. А на стрімах мені подобається аренити. І час швидко минає, і якийсь толк, і контент. А ви любите дивитися, як мене б'ють на арені, так що усі у виграші. А, давайте героби? Ні, ну що, а що там я буду публікувати? Я вже говорив з одною людиною за Телеграм. Щоб вести Телеграм, треба як мінімум мати доступ до партнерки. Це по-перше. Або можна красти з інших телеграмів, але це не по-християнськи. Можна також публікувати там якісь приколи, типу, ну, так як я вже і говорив, що, наприклад, я минулий тиждень, позаминулий зайшов у платину, можна би було туди зранку скинути, що ось платина. Але, ну, нема що публікувати зараз. Блін, я знову вибрав цю пачку.
У мене чомусь не full. Чат не на full екран. Зараз спробую виправити. Да, я тут уже щось наклацав, зараз когось ще забаню, як минулий раз. <laughs> Так. Файно лупцюють. Це ти про пачку проти черепах? <clears throat> Да, Ліліту, звісно, тут жирно. Не по-християнськи, дай Боже, тобі будемо чекати, що зробиш. Ні, ну і коли буде що опублікувати, тоді зроблю. Просто зараз реально там скільки, 10 телеграм-каналів є. У кожного стрімера є свій телеграм-канал, в якому вони публікують всі одне і те ж саме. Нічого унікального там немає. І це займає час трохи. Не знаю. В планах є створити телеграм-канал, але не для новин, а, мабуть, скоріше щось цікаве туди публікувати, якісь, можливо, якісь унікальні збірки. Якось так. Яка у нас година? О, у нас ще є ціла година майже. Скільки ми рейтинга? Ну, нам 400, ми 200 рейтинга апнули вже. Зараз хижак нас в соло винесе вперед ногами. Так, я там пропустив якісь повідомлення, вибачаюсь. Зараз прочитаю. Точність потрібна, ну тут я не зрозумів до чого це, бо випав з контексту. Відеопал, привіт. Віктор теж привіт. Сьогодні бачив цікаву реалізацію Лео на арену Вестета. Я не бачив. Але з Леонардо я хотів ще давно, хотів Леонардо в опорі затестити. І в принципі я недавно відлетів від такого. <laughs> Хоч Леонардо і дно в соло, але в затяжних боях, в умовах, що він або суперовий, або у суперника нема зняття, то він може цікаво заграти. Що, нападаємо на цю команду? Розіграші туди пости. <laughs> Ну, без жартів, до речі, якщо я надумаю запускати телеграм-канал, то, скоріш за все, там буде якийсь розіграш. Щоб людям було цікаво підписуватись. Ну давай, коняка, я в тебе вірю. Він тут антикріт? А що тут за реліквія стоїть? Чи що, шмот антикрит? Да. Я думав, це реліквія, яку ставлять на галатирів, що по них не критуєш.
Ну, в принципі, ми вже майже під платиною. Можна ТГ для новачків більше, типу, якусь детальну тему мусолити. <laughs> Файну халяву всі люблять. Ну, за це я знаю, так. Хто ще не підписався, умови під цим стрімом. Не підписався. Хто ще не бере участь в розіграші. Умови реально дуже прості, головне відкрити підписки. <clears throat> Тому що програма бачить тільки публічні підписки, якщо у вас закрито, то вона і не побачить, і ви не виграєте, і буде обідно. Та давай вже помирай. Часом так дивуюсь, коли мого арбітра обганяють. У мене арбітр 460. Це зараз не взагалі не висока швидкість. Я бачу там у чуваків по 500 швидкості. Але все рівно, кожен раз, коли мого арбітра обганяють, особливо Юрчик мене обігнав нещодавно на арені своїм арманзом. Я не знаю, яка там швидкість, але я взагалі прихерів. Я такий, я ще паралельно щось монтував чи ще щось робив. І я такий дивлюся, а Арман сходить швидше, ніж мій арбітр. Я взагалі прозрів. Тому, скоріш за все, реліквію з арбітра я буду перекидати на Кріксію. Це FS. Там, в принципі, базова стата швидкість, у додаткових опір. Кріксія від опору опір перетворює в точність, тому вона їй підходить. А шкода буде реліквію цю прийдеться знімати, яка від слабкого удара перезаряджає. Так. Людмила К., добрий вечір. Рандом на моєму боці, хижак буде моїм. Шакор, це ти напиши під відео ось цей коментар. Під тим відео, де розіграш з хижаком. Зараз я вам наспамлю. Ви догралися. <laughs> Я пішов спамити. Так. Блін, ще з світлом оці проблеми. Взагалі там по 18 годин світла немає. Я думаю, ну один день не буде, ну другий день не буде. То вже тиждень сиджу без стрімів, нічого нема що робити взагалі. І відео толком не можна монтувати, тому що починаєш монтувати, там півтора години світло вимикають, вже забуваєш думку, що хотів зняти. Дивіться, заходите в це відео, пишете коментар із 5 слів. Там має бути слово рандом обов'язково. Рандом, рандомний. І підписуйтесь на канал і відкривайте підписки. Все.
В принципі, умов більше нема. Злиття будеш робити? Так, я зараз роблю злиття. Я не знаю, але походу я проїбав даремно сьогодні енергію. У мене було там під 3000 енергії. Я пустив, коротше, на Мінотавра Еціо з конем. А Пларіум... Дивіться, а ну напишіть у чаті. Плариш казали, що буде оця штука, типу, якщо у тебе вже full таланти, то ти, ну, та, автобій закінчується, оцей мультибій. Я, коротше, пустив сьогодні мультибій, і в мене під ноль, коротше, енергію з'їло, майже під ноль. З плюсів, <laughs> якщо воно дійсно не зупиняється, то шкода, звісно. Але з плюсів 17 завдань виконаних у коаліції на Мінотаврі. А дослідника, я думаю, вже до рубінами буду дозакривати, там теж немало прийдеться. У мене відміняється само. А, значить, у мене тоді було впритик цього енергії, і воно зупинилось. Сьогодні мало не бути 10 годин світла, до кінця <laughs> дня вже немає 14. Так вони ж ці графіки, що пишуть, типу там. У мене, наприклад, писало, що буде 2,5 години по графіку. По факту там було 1,5 години. Так за цілий день там 6 годин у мене по графіку. І він міняється цілий день, плаваючий графік, коротше. Але я дивився, там у Києві там взагалі люди без світла, тому нема чого жалітися. Тепло є, світло, ну, якось переживу. Скільки має бути швидкості на арбу? Дивись, в ідеалі для мене десь, хоча арба зараз не така. Куди я пішов? Я вже по первичці на РТ пішов. <laughs> Блін. Мені треба класично бити. Я бачу, що це швед. Давайте вийдемо. Мені ж класично треба бити, бо я хочу платину забрати. В ідеалі для мене на арбітрі швидкість 480+. Це в ідеалі. Там є звідки брати, у мене багато трьохпрокових шмоток, майже половину. Але арбітр, мені здається, вже не настільки метовий герой, щоб робити її такою швидкою. У мене просто повезло, у мене прапор 4 проки, швидкість із сету збереження. А так я би хотів Шу, Сіфі. Ну, Сіфі теж вже не така метова з приходом вулканусів. Шу, Арбаїска, Лазаріус. Але Лазаріус в мене з заливом, ну, на такий напівзалив асоціюється більше. Тому що йому треба кріт-шанс. Обов'язково, якщо у вас є Лазаріус, давайте йому кріт-шанс, бо треба.
Касандру зробили. Ну, мені лишилось дослідника закрити у... Коли там завтра лава буде. Турнір тренувань. І все, по ідеї. І викачати отих епіків, які потрібні для злиття. До речі, Гаспар, я ні разу проти нього не грав на класичній арені. Давайте получимо від нього по лицю і підемо спати. <laughs> І не буде ніякого розіграшу. Я вже забув, що він робить, яка у нього там пасивка. Але зараз він нам нагадає. Ну ладно, не нагадав. Повезло. До речі, потрібно було проти Тараса Марічки якусь команду зробити. Скоріш за все, якось так? А, дослідник, лава і загартування. Оце мені теж треба ці і тренування. 4 мені.